Доброго всім дня! Сьогодні я готую хліб на опарі пуліш. Саме добре визрівша опара дає хлібу аромат і пористість. Я починаю її готувати з вечора, у мене двадцять перша година. Опара пуліш готується із равної кількості борошна і води і дуже малої кількості дріжджів. В миску, де буде визрівати опара, я кладу три грами свіжих дріжджів і вливаю сто сімдесят грамів чуть тепленької води. Даю дріжджам розчинитися і всипаю сто сімдесят грамів пшеничного борошна. Перемішую, повинна вийти як дуже густа сметана. Накриваю і ставлю в місце, де затишно і немає сквозняків. Я ставлю на стіл біля плити приблизно на десять-дванадцять годин. Зараз у мене дев'ята ранку. Подивіться, яка красива у мене опара. Вона піднялася і стала наче повітряна. В миску більшого розміру я наливаю триста грамів води, трошки тепленької, приблизно температури тіла, і викладаю туди опару. Ви можете наливати воду відразу в опару. Видно, що опара не тоне, це означає, що вона добре визріла і все з нею гаразд. Я її розмішую до повного розчинення в воді. Всипаю п'ятсот грам борошна. У мене чотириста грам пшеничного і сто грам цільнозернового. Ви можете брати п'ятсот грам тільки пшеничного борошна. Можна чотириста грам пшеничного і сто грам ржаного. Можете експериментувати. Але ніколи не кладіть все борошно відразу, воно має різну вологість і тому, щоб не забити тісто, всипайте поступово. Якщо ви робите цей рецепт вперше, візьміть спочатку тільки пшеничне борошно. Перемішую спочатку ложкою, а потім викладаю на стіл і вимішую. Змащую миску олією і кладу тісто.
Накриваю і в тепле місце хвилин на двадцять, як то кажуть, відпочити. За цей час утворюється клітковина і тісто стає більш еластичне. Викладаю на стіл і додаю сіль, бажано дрібну, щоб вона легко розчинилась, і добре вимішуємо до повного розчинення. Кладу до миски, накриваю. Приблизно через тридцять хвилин я роблю таке складання для правильного формування структури тіста. Накриваю. І знов через тридцять хвилин складаю тісто з чотирьох сторін. На відео видно, що тісто стає більш еластичне і добре розтягується. Накриваю і ставлю в тепле місце, поки не підійде. В мене пройшло приблизно дві години, тісто добре підійшло. Викладаю на стіл. Тісто як пух, повітряне і м'яке. Ділю на дві частини, нічого страшного, якщо липне до рук. Руки я змащую олією і формую таким чином.
В форму я поклала пекарську бумагу, але можна цього і не робити. І викладаю швом донизу тісто. Таким чином, другу частину тіста я теж сформувала і поклала до форми. Покажу ближче, які в мене форми. Їх розмір поверху шістнадцять з половиною на одинадцять сантиметрів, висота дев'ять сантиметрів. Цього тіста якраз вистачає на ці дві формочки. Накрила і в тепле місце, поки не підійде. Коли підійшло, смащую верх водою, щоб в процесі випікання вийшов красивий золотистий відтінок. Обов'язково ставлю в розігріту духовку до двохсот градусів, зверху накриваю фольгою на десять хвилин. Потім зменшую температуру до ста вісімдесяти градусів і ще десь на тридцять-сорок хвилин, а взагалі ви орієнтуйтесь по своїй духовці. Після випікання виймаю з форм і викладаю на решітку для охолодження. Звісно ж, я нарушила всі правила і розрізала хліб ще гарячим. Дивіться, який красень вийшов, ще й і гарячий пар з нього йде. Приготування хліба – це захоплюючий творчий процес. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, печіть і все у вас вийде.